Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в мене заготовочка на зиму мариновані помідорчики. Користуюся цим рецептом вже дуже багато років, закриваю по багато баночок. І, на мою думку, це такий один із самих вдалих рецептів, тому що дуже смачні помідори, в міру солодкі. Буду закривати в трьохлітрові банки, так як е, такі помідорчики з'їдаються завжди, і в літрові мені їх мало. На одну трьохлітрову банку беру парасольку кропу, такий листочок хрону. В кого є корінь, можна додавати корінь. Обов'язково петрушку. Ось такі чотири шматочки цибульки, три зубчика чесничку. Ну і наповнюємо наші баночки помідорчиками. Заливаю помідорчики кип'ятком, наливаємо повні баночки. Накрию, сильно я їх так прикривати не буду, закутувати теплі одіяльця. Їм буде достатньо постояти так і півгодинки. Ну, в мене зазвичай стоїть довше, я щось там бігаю, роблю. Навіть годину-дві, від того шкоди ніякої не буде їм. Зливаю з помідорів воду, будемо варити маринад. На одну трьохлітрову банку беру сто тридцять грам цукру або ось таких гарних шість столових ложок. Не бійтеся, солодким воно не буде.
дві столові ложки солі. Оцет ми будемо додавати в кінці. А зараз маринад відправляю на вогонь, буду кипятити хвилинку, дві, не більше. Поки вариться маринад, у баночку додаю чорний перець горошком, тут в мене двадцять горошин, лавровий листочок, духмяний перець горошком та гвоздичка, три штучки. Все це додається за смаком, кому як подобається. Можна давати більше, можна давати менше. Наприкінці додаю п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцету. Відразу буду закривати баночки, закатувати. Перевертаю та накриваю їх, залишаю до повного охолодження. Такі помідорчики зберігаються як в погрібі, так і в квартирі, в кладовці. Дуже смачні. Наші помідорчики готові. Смачного!